Була, а ці нові студентські проекти.
Можна, так? Да? Розкажи, будь ласка, що це за навчальний заклад?
Ми знаходимося в Академії Леона Козьмінського. Це один з найкращих економічних вузів у Польщі. Був заснований на початку 90-х років. І зараз є один з найкращих теж вузів в Центральній і в Східній Європі.
Саша, розумієш, те, що ти зараз сказав, ні, так говорять в усіх навчальних закладах світу, зокрема і України.
Не цікаво нікому.
Але ти чомусь вибрав саме цей.
Угу. Угу.
Чому?
Ну, тут вибір не тільки вуза, а й взагалі країни. Польща – це країна, яка динамічно розвивається. І тут я вже тут більше 5 років і міг розвиватися я, але теж бачив, як розвивається зі мною країна. І це дуже цікавий досвід.
Тобто ти міг вибрати і університет Варшавський, і якийсь інший навчальний заклад.
Звичайно.
А чого на цьому зупинився?
Тут, в цьому університеті, практика переплетається з теорією. Тут викладають викладачі, які самі близько бізнесу, або консультують бізнес, або самі його проводять. Саме тому такий досвід можна черпати від найкращих викладачів, які самі осягають великих успіхів в бізнесі.
Ну і це фактично тут зарządzanie на практиці вивчається, так?
Так.
Про ці кав'ярні розкажи, що це за
Наприклад, за нами зараз бачимо кав'ярню, яку відкрили студенти. І тут влада університету дуже відкрита до того, щоб студенти такі ініціативи проявляли і могли самі відкривати кав'ярні чи інші магазин з одягом, з студентською атрибутикою і на території університету.
на території. Ну і це ж вони можуть і розоритися, в принципі, так? Ну, тобто, якщо погано вчити,
Можуть, звичайно. Так, це ринкові відносини, такі як для всіх, але, звичайно, підтримка студентів є більша. Вуз теж зацікавлений в тому, щоб його студенти себе змогли реалізувати. І такі проекти – це чудова нагода.
це власне навчання. Розкажи, будь ласка, які кроки повинен зробити такий от житель Дніпра, як ти колись був, для того, щоб стати студентом цього навчального закладу? Це ж дорого, мабуть.
Тут навчання в Польщі не є так дороге, як в інших країнах Заходу, але, звичайно, це теж не настільки дешеве, як безкоштовне навчання в Україні. Але, наприклад, тут, навчаючись, я за мої осягнення в науці доставав завжди стипендія, знижки, тому це допомогло мені без проблем фінансових закінчити і бакалаврат і магістратуру, а зараз я вже безкоштовно навчаюся в приватному вузі на докторантурі, бо такі програми теж існують.
Тобто ти зараз уже аспірантуру ти вже закінчив, так?
Ні, я закінчив перший рік, а аспірантура триває 4 роки. Звичайно, можна захистити дисертацію наукову раніше, але саме навчання триває 4 роки.
Угу. Ну і ти так і не сказав, з чого почати.
З чого почати? Тут навчання або польською, або англійською, тому, звичайно, треба знати або польську, або англійську. І це перший крок, щоб їхати сюди вже з хоча б базовим знанням цієї мови. Я теж рекомендую навчатися польською, бо якщо ти в країні, яка розмовляє польською, то краще вивчити цю саме мову. Буде зручніше і знайти працю, і акліматизуватися тут. Наступне, треба вибрати відповідний навчальний заклад, бо є багато учбових закладів, які пропонують свою оферту, але не всі вони відповідають дійсно високим стандартам, як на якість в Європі. Є багато вузів, де є безліч українців, але, на жаль, з мого досвіду це не завжди краще вузи, ніж українські.
От який би ти не порадив?
<laughs> Який
Той, в якому ти викладаєш, ти б порадив?
ну, порадив би для того, що я там викладаю і запрошую на свої лекції, звичайно, але
А, до речі, що це таке? От розкажи про той вищий навчальний заклад, де ти викладаєш.
це теж приватний університет. Там я розпочав своє навчання в Польщі, але вирішив продовжити його тут. А там мене запросили викладати, і вже більше 2 років викладаю там.
Що?
Викладаю проблеми ринкової економіки, подстави підприємства і інші.
Ну, якби тебе попросили в одному реченні викласти, суть твоїх лекцій і порад на цю тему, що б ти сказав?
Суть моїх лекцій.
Ну, от, ну там, наприклад, можна сказати, ризикуйте, і у вас все вийде.
Угу.
Або давайте хабарі, і у вас вийде мати справу з тендерами державними, або щось, ну,
Ну, з хабарями і з корупцією я взагалі в Польщі не зіткнувся за ці 6 років. І це теж один з таких аргументів, чому варто тут. Але така моя формула успіху – це віра в себе, віра в свої сили, навчатися. Теж важливо є акліматизуватися в новому для себе середовищі, познайомитися з успішними поляками, не замикатися на такому середовищі українців, бо тоді і мову не вивчиш, і не зможеш далі просуватися і в кар'єрі, і в навчанні. Ну і теж такий відкритий розум на все нове, на те, що діється, не тільки лекція, навчання. Зараз університет – це тільки 10% успіху. Треба читати, треба оглядати якісь лекції зарубіжних викладачів. Зараз це можна навіть зробити безкоштовно. Лекції Гарварду, Стенфорду, вони доступні за допомогою різних сервісів, які зараз є в інтернеті. Тому тут в Європі є такий вислів – навчатися протягом всього життя. І це те, що дійсно приносить великі результати. Якщо людина не перестає навчатися після закінчення вузу, а навчається далі, вона сягає успіхів і в кар'єрі, і в бізнесі, і в особистому житті.
Ну, людина от може позвонити в приймальну комісію сюди, і, ну, з України, і домовитись про те, щоб здати іспит тут.
Звичайно. Не треба жодних посередників, вистачить задзвонити тут. Є люди, які знають російську, українську мову, і вони допоможуть. Теж вся система рекрутації тут в Польщі є настільки зручна, що можна все зробити навіть через інтернет.
А можна сказати, що полякам не вистачає зараз студентів, і вони готові ну, буквально у кожного взяти, хоч з вулиці, тільки щоб в них не скоротили години там і так далі, щоб було це.
Така тенденція дійсно є, і тому польські університети дуже відкриті на студентів з України. Але політика цього вузу є така, що приймають майже всіх, але по першій сесії може бути так, що декілька студентів відпаде.
Це цього чи того приватного, про який?
Тут.
Ага.
Більшість вузів є так. Вони відкриті на те, щоб прийняти, дати шанс українцям. Теж, звичайно, приїжджають сюди українці без настільки доброї польської, щоб безпроблемово навчатися далі. І перша сесія – це такий тест. Якщо пройдеш першу сесію, то далі майже 100%, що закінчиш вуз і закінчиш його добре.
Все, ми записали. Тепер ще трошки